Добрий день! Сьогодні будемо робити тема заняття коробочка, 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 коробочка. Ось, дивіться, у мене багато, багато, багато каченята різного кольору. Бачите, багато. Їх багато, багато. А мені покласти їх нікуди. Тому ми зараз зробимо коробочку, в яку я покладу цих каченят. Ось для роботи нам треба взяти ножиці, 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 клей, клей, клей і папір. Папір. Можна взяти кольоровий папір, можна білий, можна. Я взяла ось такий папір. Якої форми папір? Прямокутник, прямокутник. Правильно. Прямокутник. Прямокутник. Але нам потрібен квадрат. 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 Зараз ми його зробимо. Якщо ми куточок сюди зігнемо по лінії рівненько, ось, і лишнє відріжемо ножицями.
Ми відрізали, то у нас з'явився квадрат. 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 Бачите? Тепер треба зігнути навпіл куточок до куточка навпіл. Ось так. Ось у нас з'явилася, бачите, лінія згину. Лінія згину. Лінія згину. Ось, бачите? Тепер ми ці куточки складаємо до лінії згину. Ось так. Добре-добре згладжуємо лінію згину. Так, тепер перевертаємо і ще складаємо до лінії згину рівненько. Ось у нас, подивіться, з'явилися ось такі лінії. Тепер навпаки будемо згинати в іншу сторону. Ось так. Робимо однаково. Згинаємо до лінії згину. Так. І ще до лінії згину. Подивіться, у нас з'явилися маленькі квадратики. Бачите? Маленькі квадратики. Тепер ми робимо надрізи в кожному куточку з однієї сторони. Ось. Робимо надрізи до лінії згину. Ось так. Бачите? З однієї сторони. Тепер перевертаємо і точно тут же ми знову робимо надріз до лінії згину. Ось, бачите? Перевертаємо і знову з тієї ж сторони робимо один надріз. І перевертаємо останній, ось, теж робимо надріз. Всього 4 надрізи зробили. Ось вони всі по куточкам, бачите? По куточкам. 4 надрізи. Тепер Ми складаємо, ось дивіться, цей один надріз складаємо вовнутрь. Для цього ми ось так загинаємо і намазуємо клей. Ось я зігнула і намажу клеєм. І ось так з'єднаю наші квадратики. Бачите, один куточок уже готовий. Тепер знову ось так треба нам з'єднати. Для цього знову я загинаю і намазую клеєм. Ось так. І склеюю куточок. У нас вже, бачите, як получилося гарно. Я наклеюю. Я наклеюю. Я наклеюю. Я наклеюю. Ще знову повторюю, робимо однаково. Знову загинаю цей надрізаний, змащую його клеєм і знову з'єдную і склеюю. І останній куток, подивіться, ось теж я загинаю, намазую і склеюю. Подивіться, яка гарна коробочка у нас є, готова. Можна зробити ще ручку. Ось у нас є відрізана. Ми відріжемо смужку. Можна навіть її зробити тоненькою.
Ось смужку. Намазуємо один кінець смужки і приклеюємо, і другий кінець смужки і приклеюємо. Подивіться, будь ласка, у нас коробочка, наша коробочка, коробочка є, готова. Тепер ми туди покладемо наших каченят. Ось так. Їх багато. І ми їх ось коробочку. І нам тепер, подивіться, дуже-дуже нравиться коробочка, бачите? А ще можна прикрасити коробочку квіткою. Квітка. Квіти. Квіти. Або квітка одна. Намащуємо, намазуємо готову квітку і приклеюємо її ось так до нашої коробочки. Подивіться, подивіться, яка гарна у нас з вами вийшла коробочка. А тепер самостійно дома або з мамою чи татом зробіть однаково. Заняття закінчено.